Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог щедрий у вашому житті і Бог добрий. Незважаючи на те, які б обставини ви сьогодні не проходили, Він хоче проявляти свою милість, свою благість, своє милосердя. Він хоче спасати, і Він буде спасати. Амінь. Сьогодні хочу на одне запитання відповісти, яке задають мені як пастору, хтось в записках, хтось так публічно. Що робити, коли ти бачиш певні недоліки або недосконалість характера в своєму лідері, або якісь там інші людські фактори? Відповідаючи на це питання, я хотів би, щоб ми поміркували над цим достатньо глибоко. На мене вплинуло п'ять людей на моє християнське життя, дуже сильно вплинуло п'ять людей. Всі ці люди, вони були помазані, благословені, вони були обдаровані, харизматичні, вони були Божі, сповнені Духа Святого і віри. Вони всі були різні. По віку, по дарах були різні, були різні по мисленню. І вони у п'ятьох в різні етапи, сезони мого життя, вони дуже сильно вплинули на мене. Чи мали ці люди якісь помилки? Так. Чи мали вони недосконалість як люди? Так, вони не ідеальні, недосконалі, вони люди. Люди, які можуть щось сказати, десь прогніватись, десь якось чинити і потім просити пробачення. Буває різне. І оці люди на мене впливали. Вони <clears throat> мали е, кожен свою певну обдарованість, і вони служили мені. Я зараз говорю, коли я говорю за помилки або за людський фактор, я не говорю про те, коли твій там пастор блудник, або він наркоман, або п'яниця, там все зрозуміло. Його треба знімати зі служіння, там він не може нести служіння, там інша історія. Я говорю про те, коли сьогодні він проходить певний процес освячення, і Бог працює з його серцем, характером, з його звичками, з його плоттю, з його емоціями. Бог просто працює, працює постійно. І ось ці люди, які мене оточували п'ятеро і впливали на мене, Чи мали вони недоліки? Так. Чи завжди вони робили правильно? Ні. Чи мали вони досконалість? Ні. Чи все вони робили вірно? Ні. Чи були вони ідеальними? Ні. Але що я зрозумів? Я зрозумів, що мені треба наслідувати їх в Христовому. Як апостол Павло говорить, він говорить так: наслідуйте мене, як я Христа, або іншими словами, наслідуйте, а, або будьте послідовниками моїми в Христовому. І ось у цих людей я забрав все найкраще від Бога. Я брав те, що було Боже, я дивився на Боже, і Боже працювало в моєму житті. За помилки я молився, щоб Бог їх змінював. Я міг підказати в любові, в пошані, десь запропонувати допомогу. Я молився, я не дивився на помилки. Тому що якщо ти постійно живеш в помилках там, свого лідера, в його недосконалості, то це тебе зруйнує. Треба дивитися на сильні сторони, треба дивитися на Бога, який працює в житті цієї людини. Треба дивитися на помазання, на дар Божий. І це буде працювати в твоєму житті. Коли ти приймаєш, тоді з прийняттям приходить і нагорода, і благословіння, і починається Божий рух. Тому, коли мене питають, що робити, коли я бачу недоліки, молись, десь е- покривай ці речі любов'ю, пробуй послужити, допомогти людині змінитися, запропонуй свою допомогу, десь покривай любов'ю, але більш уважним будь до тих речей, що Бог хоче зробити з твоїм серцем через служіння саме цієї людини, коли вона служить в своїх дарах, в своєму покликанні, в своїх сильних сторонах. І це тебе обов'язково благословить. Ще раз говорю, що ми речі називаємо своїми іменами. Якщо пастор, він єретик, ми говоримо пастор єретик, це ж не треба там це все ховати і не треба там, <clears throat> знаєте, як робити вигляд, що цього немає. Я говорю про недосконалості характера або якийсь людський фактор, коли бурлять емоції, коли щось можна сказати, коли десь щось ти вчинив, і тобі за це, ну, соромно, і треба пробачатися. Я говорю трошки за інші речі. Тому, друзі, На що ви дивитесь? На що ви дивитесь, те і буде працювати в вашому житті. Дивитесь на якісь погані речі, вони будуть працювати і руйнувати вас. Дивитесь на щось гарне, хороше, благословенне, сильне, це буде робити вас сильними як особистості, як служителів, як християн, як людей віри. Тому я у них, у своїх, у цих п'ятьох служителів, я забрав все найкраще. Я бачив, як вони моляться, як вони жертвують, як вони будують команду, як вони спілкуються, як вони дзвонять, як вони працюють, як вони постяться, як вони сьогодні прикладають себе, як вони посвячуються. Я забрав все краще. Тому сьогодні я хочу, щоб мене і далі якісь люди оточували, і щоб теж їх наслідувати і йти по слідами їх віри. Тому, знаєте, що для себе я прийняв як рішення? Я хочу йти не слідами ропота, я хочу йти слідами віри, слідами віри. Тому того й тобі бажаю. Амінь.